Значить, сьогодні у нас незвичайне відео на каналі. Значить, я хочу вам сьогодні показати, коротше, все як є. Я буду розмовляти не на російській мові, не на українській, я буду розмовляти на суржику, так як я розмовляю кожен день. Все, будьте здорові. Значить, ми купили таку Мазду 2008 року за 5 штук баксів. Наша задача зараз підготувати її за $50 і пустити, як говориться, її в ход. Продати, заробити на ній грошенят. Тому, хто хоче, кому це цікаво, хто хоче відірвати свою попу, дупу від дивану і щось заробляти, можете за мною повторяти, і все буде у вас добре. Значить, у нас задача зараз така. Цей бамперочок щось придумати, бачите, він поцарапаний. Потім отут у нас задача. Бачите, такі дефекти у нас є. Це від чого? Від того, що ці ремні безпечності, паски безпеки сюди попадають, дверима закрили, бац, і у вас такий нюансик. Ну нічого, це ми щось придумаємо, наклеєчку якусь наклеїмо. Показую далі. У нас нема подкрилка, але його й не буде. А це, як думаєш? Як думаєте, це можна буде щось заполірувати? Думаю, можна. Попідтикуємо якісь сколіки. Ми вже замовили, значить, у нас оце цю зараз підемо. Он там, дивіться. Он там недалечко від нас. Ось бачите, там. Там є почтомат. Ми заберемо заглушечку. <laughs> До речі, ну заглушечка реально, ребята. Ну ви ж бачите, дивіться, я вам показую. Ось на цю омивачку заглушечка. Нова почта, ну обнаглели до предела. Сказала мені, значить, 120 гривень за доставку. Я, звісно, в шоці, але ладно, треба купляти, то будемо купляти. І ось найголовніший нюанс. Ось сюди. Ну, тут, звісно, нічого не придумаєш, реально. Тут ми замиємо цю дверку трошечки і спробуємо її щось підтикати, підполірувати. Ну, коротше, зробити так, щоб воно не сильно кидалося в очі. В принципі, мабуть, все. По салону вам покажу зараз. Дивіться, салончик. Ну, це ж японці, двері не тримаються зовсім. По салончику натремо, навочимо, наполіруємо, що зможемо, попилісосимо і все. Друзі, пам'ятайте, у нас задача один робочий день, 50 баксів і треба щось заробити. Тому ми погнали. А, до речі, ну, взагалі, я не знаю, хто таке встановив? Джиммі, Джиммі, а, до речі, амортизатори все в порядочку. Дивіться, аморти працюють. Но це ми також задуємо чорним балоном. Так, задача. Зараз їдемо в магаз, купуємо пару балонів фарби, потім підтикуємо, підмазуємо, підроблюємо, підклеюємо, їдемо на мойку, миємо, фоткаємо на iPad, бо там буде краща якість, і виставляємо вам в продаж. А ви слідкуйте, можливо, хтось з вас ще й купить цю тачку. Поїхали.
Оце прикол. Подивіться, яка скринька величезна. Ну, тут можна, я не знаю, що пів КамАЗа засунуть. Вони мені прислали отаку от припіндюліну. Зараз я її відчиню, відкрию і ви побачите. Ну, нова почта реально прикалується. Засунули, боже мой. Ще все, знаєте, щоб воно, не дай Бог, я так поняв, не пошкодилось. Та що ж тут може пошкодитися? Подивіться. Золото, брилянти. Але коштує ця припіндюліна з доставкою, з наложкою вийшло майже 500 гривень. Зараз ще ми підемо перевіримо, чи вона реально підходить. До речі, кермо нам також треба покрасити. Хто, до речі, не знає, що таке кермо, кажу, це руль. Обичний руль. Так, ну хоч підходить чи ні. Отак, типу, поняв? Треба буде його поставити. Так, подожди, чи так. Отак, мабуть. Так буде прикольно виглядати. Але воно, мабуть, саморобне, ну це і понятно. Треба зараз купити суперклей. На суперклей його посадити, бо там немає ніякої форсунки. Нічого немає, але щось треба сюди так наклеїти. Суперклея налить і його так от пришпандьорити. Костя, привет!
О, здорово!
Как тебе мой аппарат?
А что это за аппарат?
Мазда CX-7. <laughs> Ляля.
А, не знаю.
Берешь?
<laughs> Не.
<laughs> Нет?
<laughs>
Слушай, что мне надо? Мне надо...
Что, Мерседеса продал?
Помнишь, я у тебя брал эти... Нет, ты что?
Не.
Побойся бога. Мерседес то это святое, <laughs> да.
<laughs> То Мерседес.
Это... Помнишь, у тебя были такие наклейки вот это про ТО, про пробег? Нет у тебя сейчас такого? Коротше, наклеєчки я вже взяв такі, ось, бачите, про ТО. Зараз ми приїдемо додому, там в пройомчику, де у нас дефектики, наклеїмо таку бумажечку, але писати нічого не буду. Щоб не придумувати, знаєте, все ж таки треба залишатися людиною. Можна написати, там, коли змінювався ремінь, масло, але це буде неправда, тому просто наклеїмо, а новий власник, якщо захоче, то хай собі там що хоче, те й ділає. Ну, балончики. Капець, балона такого не буде з такою краскою, тільки красна. Ту-ту-ту-ту. Так, малярочку, малярочку. Суперклей.
Так, відео вже в самому розгарі, але ж ви пам'ятаєте, що наша задача вкластися в 50 баксів. Наразі ми потратили скільки там? Соточку гривень на малярку, на клей і 500 гривень на заглушку. Рахуємо і погнали далі. І, до речі, наша задача зараз їдемо в епіцентр. Не потратить на паливо, а паливо вона жре, будь здоров, не потратить нічого. От те паливо, яке залишилось нам від власника, паливо — це бензин, ребят, просто бензин. Значить, от той бензин, який нам залишився від власника, нам треба вкластися, щоб навіть цю машину не заправляти. Продати її і не заїжджати на заправку. У нас там залишилось літрів 15 бензина. Улетіло. Брак. Ні, не то.
224 гривни. Карточкою.
Да.
Карта є, будь ласка.
Чуєте, ну реально, без підбора, просто в епіцентрі підібрали балон. Подивіться, як він реально схожий на колір авто. Ну, прикольно. Ну, можливо, не ідеально, але для дальтоніка буде норм. Мені подобається. Поїхали. Знаєте, що в мене така довга куртка, длінна? Бо я вже дід старий, спина болить. А на вулиці приходиться працювати. Ви думаєте, перекупська справа — це так легко? Ні, ребят. Так, балон купили, і найголовніше, що зараз хочу зробити, задути цього фаркопа, бо він мене, чесно кажучи, трошки навіть дратує, бо він в такому засраному стані ржавому, але зараз щось підкладемо, щоб фарбу цю не запачкати.
Ну, в принципі, пойдет. Ось, бач. Це у нас ржавчина тут. Зараз ми наждаком її трошки пшк зачухаємо і з балона дунем, думаю, буде норм. Хто хоч раз в житті їздив на Мазді, той знає гарних малярів.
Я вже вам колись показував лайфхак. Нічого, трошки грязне, то не страшно. Зараз ми пройдемося, поки воно трохи підсохло плеком. Побачимо, наскільки його буде видно, ці царапки. Почти убрало, але я думаю, що треба буде замить тут, щоб грязюку не розводить, полірнуть і тоді спробувати ще разок заплекувати, але ось ці глибокі все ж таки буде видно, на жаль. Але я навіть їх не знаю. Може, і підмальовувати їх не буду, бо ну, таке, колір не підходить, а буде тільки наляпісто. Друзі, я вимкнув мікрофон, але я вам скажу одразу, щоб ви там не сильно хейтили. Задача не стоїть зробити нову машину. Наша задача вкластись $50, привести її якомога в кращий вигляд і заробити грошенят. Ви зрозуміли.
It's such a pain to close my eyes. I'm falling in this deep immerse. Would you ever show me your soul? And I can room close to stay.
Друзі, так як я вам і обіцяв, ми змогли вкластися в 50 баксів, ви можете самі порахувати, плюс доручення 1000 гривень заплатили і все. Тачка в нас готова. Ось так вона виглядає. Нічого складного ми не робили, просто зробили те, що було в наших силах. Тому зустрічайте Mazda CX-7 2008 рік, 2,3 мотор, без жодного підкрасу, але, звичайно, з нюансиками. Показую цю тачку, і вона тепер буде коштувати 5,5. Купили ми за 5, 50 вклали, 5,5 продаємо, 450 будемо намагатися заробити, 50 піде на ЗСУ і 400 піде нам на карман. Ось якось так. Сподіваюсь, що це відео вам дуже-дуже сподобається. Так, ну що, так сталося, як я вам і обіцяв. Пройшло буквально 2 дні. Тачка вже наша під завдатком. Продали ми її за 5,5 тисяч доларів. Все так, як, друзі, обіцяв. 50 пішло туди, куди ви знаєте, і 400 ми заробили. Ось і все. Сподіваюсь, що ті, хто сьогодні ниють про те, що немає грошей, в Україні все погано, не можемо заробити, ви трішечки змотивуєтесь, скажімо так, і будете заробляти гроші. Нема грошей, нічого не вмієш, любиш автомобілі, займайся, продавай, купуй, заробляй грошенята. Все, друзі, на цьому будемо завершувати наш, так скажімо, огляд, я не знаю, чи нашу історію з цією тачкою. Сподіваюся, що вона попаде в гарні рученята і ще багато-багато тисяч навіть кілометрів послужить новому, новому власнику. Все, друзі, щось сьогодні холодно. Ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал обов'язково. Всіх люблю.